Всі чули таку істину, що людина, яка читає, завжди буде вищою за людину, яка дивиться телевізор.
двадцять шостого червня у Нововолинську відбулася презентація роману «Воскресіння Атлантів». Його автор Богдан Пташник, журналіст і військовий, ветеран АТО. Воював у добровольчому батальйоні «Донбас», отримав поранення у дві тисячі чотирнадцятому році. У лютому дві тисячі двадцять другого став знову до лав Збройних сил України. Воював на Харківщині, однак за станом здоров'я повернувся на Волинь. У сквері Нововолинського міського історичного музею зібралися читачі, шанувальники та всі, хто цікавиться літературою. Модерувала захід завідувачка відділу обслуговування Центральної міської бібліотеки Віта Залужна. Розпочали презентацію із театралізованого відтворення фрагментів книги від акторів народного аматорського театру «Авантюра». Це перший доробок у стилі фентезі Богдана Пташника. Роман «Воскресіння Атлантів», над яким Богдан Пташник працював близько місяця, вийшов друком наприкінці дві тисячі двадцять третього року. В основі сюжету – життя після ядерної війни. Люди, яким пощастило вціліти, опинилися в іншій реальності та борються за виживання в умовах радіоактивного забруднення. Автор розповів, що першочергово писав книгу для своїх синів, щоб заохотити їх до читання. Як зазначає автор книги, бувши такого ж віку, не мав тяги до читання, але зараз його погляди на літературу змінилися.
А у мене є два сина. Одному один закінчив військовий ліцей, другий закінчив десятий клас. Я бачу, що в їх є телефон, у їх є там спортмайданчик, їх є друзі, ще там щось, а до самої читання великих текстів, ну, такого немає потягу. І я вирішив написати книгу, і я знаю, що хоча б з поваги мене, до мене вони б її прочитали. А далі, тому що я пригадав себе, я такий самий, хоча я жив, ну, в сім'ї вчителів, але мене так само років до чотирнадцяти там, до книжки було, ну, не загнати. Я на річку там втічу, ще там щось. А, а, це, а потім якось мені а, так сталося, що прочитав Купера, це «Последній з могікан», я на російській читаю. І мене так переклинуло, що я почав читати запоями просто. О, і я думаю, от я напишу, може їх щось там таке так само переклинить, як мене, вони будуть читати. Вони прочитали.
Богдан Пташник розповів, як працював над романом, наскільки складно йому було вигадати сюжет та героїв. Велика кількість життєвих ситуацій та прототипів героїв книги взяті з власного оточення письменника, а головна ідея твору – патріотизм та людяність у боротьбі за існування. Присутні мали можливість поспілкуватися з автором, придбати книгу з автографом. Також Богдан Пташник поділився, що планує написати продовження.